І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка. Так, я не здаюсь. Я не здаюсь. <laughs> Я не здамся. Продовжуємо грати, продовжуємо намагатися щось робити. У нас основна проблема — це ось ця висадка, яку я зараз по-хорошому б укріпитись навколо якої. Бо, типу, якщо я укріплюсь, то це вже буде хоча б непогано. Бо зараз ми, коротше, ми здавали позиції, тому що ми взагалі ніяк не укріплені були, і вони просто на ефекті ось цього швидкого, неочікуваного прориву почали мене давити. І зараз я вже, сподіваюсь, не дам так сильно їм такої сильної переваги. Блін, у вас тут 4 дивізії. Сам побудував тут укріплення і тепер сам буду страждати через це. Погнали. Ні, не проб'юсь. Що проб'юсь? Якщо я з підтримкою спробую. Просто відбити їх з цієї провінції, це вже дасть мені неймовірну допомогу. Бо я зроблю їм оточення ось цього північного угрупування і закрию в одній провінції. Є. Є, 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 є. Сюди. Контрнаступ. Типу контрнаступ. Так, всі провінції укріпитись. Давай. Ось сюди. Та ну. Ну. Не здайте цю провінцію, будь ласка, не треба. Ні. Так красиво ж ми встали. Головне, ага, зараз тепер ще посипатись через те, що я почав усюди атакувати і втратив організацію. Ага. Дуже прекрасно, як це хорошо, звісно, обожнюю таке. <laughs> Да, серія має починатися з перезавантажень. Ні, ну sorry, тут справді складна війна. Да, якщо б я жодного разу не тупив, то я б вже куди краще був. Але все ж таки. Що там Китай? Китай, об'єднаний Китайський фронт. Якось тримаються. Якщо б ви ще. Стоп, Китай! Ти що, не воюєш з Савком? Та ні. Так, стоп, ще раз. Чому не показуєш, що ти з Савком воюєш? Хоча тут, по ідеї, воюєш. Дивно. Дуже дивно. Коротше, зараз головне тут укріпитись. Встати, не дати їм пройтись. Блін, хоча б. Були б у мене хоча б військові заводи. І верфі. А так, ні військових заводів, ні верфей, ні сталі. Нічого нема. У Швеції нема сенсу сталь закуповувати. 5 спробувати в тебе, та погнали. У Куби. І у Португалії можна спробувати 5 закупити. Бо знову ж, це виробництво піхоти наше. І виробництво конвоїв, які також нам важливі. І мене дуже ображає те, що мені ніхто не хоче продавати. І Аргентина. У Японії не сильно хочу купувати, бо я не до кінця розумію, як вони повзуть її. На ще. Коротше, всі військові заводи купи повіддавав. Зато тепер хоча б збільшимо виробництво. Так, зараз тут головне укріпитись. Конвой, ну блін, кляті конвої. Я без конвоїв ще. Я ще без конвоїв. Конвої в максимальному пріоритеті по виробництву. Мені байдуже на все. Головне, виробляйте конвої. Ну, тут ще вигідні наступи. Може, ось тут вирівнявся б. Стало б краще. Тут звідси б їх відбити. Було б красиво також. Тут чиста піхота. Ось так. Ні, не справляємося. Тоді відпочивайте. Ой. Ні, ні, окей, окей. Окей, якщо ми десь не втримали провінцію, треба це визнавати і укріплятись в наступних. Угу. І тут ми також не втримали. Окей, укріпимось в наступних. Де ці виродки? Ой, ось тут з гір навіть він нас відбивають. На спорядження. Нестача спорядження робить нам погано. Да, совок. Це він просто новими дивізіями проатакував туди.
Не старими, які виснажені, а новими. Ну, блін. Я справді програв, коли здав цей порт. Просто якщо б я не здавав цей порт, я б ще довго тут нормально жив. Де найближче збереження, де в мене ще є цей порт? О, та, ось я знайшов. Ну, блін, прям настільки далеко перезавантажуватись. Але так, ну, давайте об'єктивно, я там зливав. Ну, це збереження, де мені ще Британія продає сталь. А чого вона припинила продавати сталь? Британці, що я вам такого зробив? Да, довелось прям сильно відкатитись назад. Та блін, проблема в тому, що взагалі на Китай не можна розраховувати. Китай, наскільки сильно ти підбив совок? Ти об совок 1,3 мільйона втратив, совок об тебе втратив 705 тисяч. Китай жахливий союзник. Блін, союзники, союзники. Якщо б союзники воювали з совком. Воно ж завжди так відбувається, що союзники починають з совком воювати. Це ж завжди так. Ой, так на майбутнє позаплановую тут купу всього. Особливо ось цей порт, все. Так. А може просто позахищатись? Справді, просто постояти, позахищатись. Совок об мене саме вбивається, співвідношення втрат у нас хороше. Якщо я просто буду стояти, я навіть буду збирати собі піхоту, ну, ту ж піхотку я буду накопичувати собі, а не втрачати. Навіть до обладнання в мене накопичується. А може зараз укріпитись, нехай совок саме вбивається. Я тут якраз це збереження, де я тут повзу постачання стаю. Або все не так погано. Блін, а можна якось сказати через, ну, як конвоєм плити? Це тупо, а можна? Союзне постачання, та це не то. Чи для цього мені достатньо відбудувати цей порт як ось цей порт, як більш хороший? А може і справді відбудуємо цей порт як більш хороший? І нехай через нього їде постачання? Якщо це так працює, то чому я це до цього не зробив, як так купу конвоїв заощадив би? Я сюди проб'юсь колись? О, було непогано в якийсь момент навіть. Ой, висадка. Ми тут живі. Підкріплення ось так, щоб вони швидше самовбивались. Ой, прекрасно. Ну та, це совок висаджується. Нормально. Зараз концентрація на відпочинок, на відновлення. Особливо спорядження. Без спорядження ми ніщо, ми ніхто. Блін, вони, да, вони дуже багато топлять нашого спорядження. Якщо б в нас був перевага на морі, ми б пішли в плюс. Навіть тут. Цікаво, ми тут відбудуємо колись. Хоча б один рівень укріплень. Що, ще раз висадка? Це все? А, ну це німці Східної Німеччини висаджуються. Ну ось. І на півночі була висадка, але нормально. Ми пережили. Ну ось так, все. Зараз пріоритет на перерву, на захист. Придбати кораблі не хочу. Поліпшення умов праці також зараз не те, що нам треба. Кількість людських ресурсів в мене зростає. Що тут сталося так різко? Що це таке? Як ви це називаєте? Живі, окей, окей. Так і знову сюди штакують.
Так якщо сюди постійно атакують, чого ви не тримаєте тут дивізії? Що за бред? Так, питання до фронту. Того, як він автоматично ставиться, якого біса ти не тримаєш тут? Ще. Де ще червоне? Тут червоне, та якого біса? Ні, сюди. Ось взагалі пройдись ось так по колу і повернись тільки ось так. Повертайтесь в бої, коли відновитесь хоча б трохи. Ну, блін, це бред, що ви повертаєтесь в бої прям повністю невідновленими. Мені не подобається, що бот не. Коротше, нема хоча б якогось налаштування, яке дасть мені нормально битись. Так, тут я зможу? Блін, звідси я їх ніколи не відіб'ю, відчуття, що. Але та, я зараз більш обережний. Я сподіваюся, ми накопичимо все потрохи. Я сподіваюся, ми зараз почнемо так. Ти! Який в тебе? Шостий рівень, порта. Тут сьомий. Постачання? Та чому все постачання в Осло пливе? Столичний центр постачання підписано як. Через це воно все йде сюди? Якщо я не хочу, щоб воно через столичний центр постачання, як тебе зробити? Да, все просто пливе. Прикол в тому, що дивіться, воно морем пливе сюди, а потім морем повертається в цей порт. І в цей порт пливе також морем. І навіть в Іспанію йде через Осло. Ви розумієте тупість? Ось, заблокувати цей регіон. Все. Ми тут не плаваємо. Жодних торгівельних шляхів. Ой, ось так красиво. Тільки от залізницю в пріоритеті ще відбудувати. За 2 дні відбудується. І все буде хорошо. Ой, ось. Ось. Ось як. Південна Норвегія. Дуже небезпечна висадка, типу. Але я тримаюсь. Все. Фу. Фу. Може, я так буду навіть. У мене може так все хорошо з конвоями стати. Ну так, тепер все постачання пливе через це море. Дуже непогано, дуже. Не буду давати себе прям топити так сильно, як до цього це робили. Ой, як хорошо, у мене може тепер з постачанням буде все краще. Ой, тут, дивіться, і тут все хорошо стало з постачанням. Стоп, тобто сюди ти також через Осло ми отримували постачання в цей регіон. Як багато я втратив через це! Наскільки б я б міг бути краще? Наскільки б я б міг бути краще? Так, найвтомившися, відступай. Буду зараз власноруч змушувати їх відходити, відпочивати. Ось так, робиш коло і повертаєшся. У, перший рівень укріплень тут є. Є. Де? Опа, небезпечна висадка. Ти сюди. І я тут вони самовб'ються. Через shift сюди. Ти ж не одразу відступаєш, ти одразу відступаєш. Ні. Не одразу відступай. А ні, тепер одразу відступай. Я передумав. Упс. Упс. Не люблю таке. Північна Норвегія тут. Мрійте про те, щоб висадитись. Я тепер тут ще з організацією. Бо я тупий і до цього не знав, що можна просто заборонити десь плавати. До речі, у нас не працює ти. По морю, звісно, це туповато вести, але нехай вздовж моря проведу. Ну, тут потім побудуєш останній вузол. Коротше, там. Я туповатий, якщо б я раніше з цим розібрався, У мене було б куди більше піхотки, навіть людських ресурсів було куди більше. Ой, прекрасно. Ось так робиш школи і повертаєшся. Відновлюєшся, повертаєшся. Блін, блін. Я б міг бути куди краще. Прям в рази краще, якщо б я знав, що воно так працює. Яка це тупість з мого боку, блін. І мені ніхто про це не написав, ніхто з вас мені про це не написав. Що я міг просто ось так зробити. І я тепер усюди в мене є постачання. У мене усюди є постачання, мої конвої не топлять. Таким темпом, може, дозволю собі ще 6 дивізій зробити. Так, а в мене тут все є. О, ремонтна рота. Що якщо я додам зараз ремонтну роту? У мене нема доп. Обладнання. Ми вийдемо в мінус, але я сподіваюся, воно нам окупиться через те, що я буду захоплювати у Савка доп. Обладнання. Я дуже сподіваюся, що це буде мені в великий плюс йти, бо знову ж, мені зараз виробництва не вистачає, а якщо я буду в них ремонтний роти. Ні. Ні, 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 ні. Совок пішов на Швецію. Ні, я до цього не готовий. Як так сталося? Є, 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 Совок буде воювати проти союзників. Але Швеція тепер також союзник. Вау! Вау! Ну що ж, Совок, бувай. Зараз буде красиво все. Коротше, зараз буде цікаво. <laughs> Подивимось, подивимось. Бо Совок тепер буде ще проти союзників воювати. Це цікаво, це справді цікаво. Це те, чого я дуже довго чекав. І нарешті це сталося. Блін, я так багато втратив в цій війні через свою тупість. В тому ж рахунку багато втратив. Як мінімум через те, що я дуже давно не заблокував ось тут. Де бо треба було дуже давно тут заблокувати дорогу конвоєм. Та-та-та, все. Зараз буде мінус совок. Подивіться на це. Зараз буде багато хто відступати. Зараз буде мій фронт більш вільний. Так. Ось тут ви також відходьте. Лохи. Але цікаво. Але цікаво, що буде далі. Зараз тут. Ні, тут не відбиваю, нехай. Блін, але і я. Вони не відводять від мене сильно військ. Але погнали, все одно треба. Навряд чи вони зараз будуть сильно здатні мене зупинити. Ну та, Савку кінець. Савку явно кінець. Ось тут вони, типу, намагаються мене атакувати, але я зараз тут в контрнаступ піду. В Більбао. Ой, ой, ой. Поверну собі Іспанію. Тут в них пуста провінція, погнали. Ну, звісно, Норвегія це мала бути чисто моя. Чисто моїм приколом. Але нормально. Мій внесок в війну дуже непоганий проти Савка. Головне втримати цей внесок великим. Да, шкода завдана в наземних боях 26 тисяч. Я Савку зробив шкоди. Очків тим самим 26. Вони мільйон об мене втратили. Мільйон. Коли я об них втратив 168 тисяч. Більше, ніж 6 разів різниці. Більше. Так, але зараз головне зробити побільше внеску. Цікаво, як воно все буде. Ну окей, Савок з Європою, о, з Союзникам буде в Європі битись. Тут можна спокійно зараз звільнити Іспанію за флот. Не турбуватись нарешті за флот. Мені, до речі, пропонують в альянс приєднатись до них. І потім вийти після війни з Савком. Давайте так, скоріш за все, приєднатися я зможу майже в будь-який момент. Блін, насправді. А, якщо я приєднаюсь до союзників, я не зможу потім воювати. Так, в першу чергу треба буде Норвегію фінів забирати. При мирній угоді. Але подивимось. Подивимось, як по ітогу воно та буде. Норвегія, Фіни і Данія. Бо я потім зможу ось єдність Скандинавії. А, ти не підсвічуєш. Фінські, данські, норвезькі, шведські. Це те, що мені треба. Да, не знаю, чи Гренландія потрібна буде. Подивимось. О, я бачу, союзники в порт висаджуються. Їм в порт. Я зараз буду робити красиво. Ось так проривчиками. Бо совок тепер повний лох, прям повноцінний офіційний лох. Так, тут відіб'ю їх. Але ж ви без постачання. О, а тепер відіб'ю. Блін. Це одночасно і прикольно, але одночасно я до цього не готовий. Так, стоп. Ой, ось ленд-ліз я приймаю, це точно. О, доброго вечора. Я вам тут оточення зробив. Ще йдемо далі робити оточення. Самим головне не потрапити в оточення. І тут не атакуємо в зайвих місцях. Але якщо в порт вдасться зайти, це буде щось неймовірне. О, як хорошо, як хорошо. Продовжимо жити. Продовжимо грати вперед. Про висадки можна забути майже назавжди. Ви погнали сюди зараз. Потім подивимось, що я зроблю. Ей, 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 мені не вистачає. Я не можу сконцентруватись на всьому, чому треба. О, давайте болгарів тут вб'ємо. Підвб'ємо трохи. Але болгари зараз будуть масово відступати звідси. Загалом всі зараз будуть масово виходити з Норвегії. Сподіваюсь, дуже, <laughs> дуже на це сподіваюсь. І ви вдвох можете сюди спокійно атакувати. Блін, я не можу достатньо мікроконтролити це все. Ой, блін, занадто багато конвоїв на ленд-ліз віддаю. Так, те, що ви і не починали робити, не робіть. Те, що починали, просто доробіть. Так, тут. Чи зможу я їх звідси відбити? Ви в оточенні. Ні, не можу. І недостатньо рук для мікроконтролю. Ой, ти сюди атакуєш? Ні, я хотів, щоб ти сюди атакував. Блін, до порта, звісно, дуже далеко. Найближчого. Так, потроху закриваємо їх під порт. Тут, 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 тут. Та ви в чотирьох. Та як ви. Коротше, байдуже, тримаються якось. Я не розумію як, але нехай. Так, про висадки. Навряд чи вони вже зможуть колись висадитись. То можна ось тут не хвилюватись. Приєднайтесь, не знаю. Насправді так кажучи, і тут. Ой, тут дружня перевага недостатня. А, ні, все нормально, тут все. Все. Можна позабувати про ось це все. І, можливо, ви всі було б непогано, якщо б. Давайте дозвільняти Іспанію. Тут ви втрьох потім сюди підете. Не знаю, подивимось. Що тут відбувається, я не розумію. Окей, розберемось. Тут добиваємо потрохи.
Ось тут взагалі щось дивне. Так, тільки не кажіть, що це висадка, там же нема висадок. Вони ж просто плавають там. Бо це буде тупо, якщо там висадки. Мій внесок в війну вже 45%, дуже неприємно. Я заслуговую явно на більший внесок в війну. Так, ви тут, сюди. Блін, просто до порта це нереально дійти. Ну, типу, серйозно, дійти до цих портів це майже нереально. Подивимось, подивимось, хоча, а що якщо висадками? Або зараз норвежці капнуть, вони капнуть в мій, як в мою перевагу капнуть. Так, всі через shift сюди атакують. Ви впораєтесь. Так, тут, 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 тут. Чому в тебе нема спорядження, я не розумію. І чому ти не можеш пробитись тут? Ну, бо тут гори, окей. Це 4 дивізії в 4 дивізії, які в горах. В якомусь сенсі все правильно і логічно. Так, тут зараз довбиваємо. Приймаю купу ленд-лізів, бо воно точно мені зайвим не буде. Продовжую намагатись пройтись вглуб. Окей, тут не вдасться. Ось тут можна спробувати, але також не вдасться. Тут без однієї дивізії сюди. До речі, піхотка. Прорив. Прорив більше. А ну, і все. Мінде. Хотілося б більше. Порт, блін, взяти порт на спорядження. Ой, постачання не вистачає. Та й спорядження не вистачає, всього не вистачає. Блін, може ще роту логістики взяти? Організація, темп відновлення, час тренування. Витрата припасів менше. Ну, не знаю. Окей, цього це не знаю, чи треба, чи ні. Він справді на якесь далеке, дуже далеке майбутнє, якщо воно буде авіацію вивчаємо. Ой, тут типу мене атакують. Вдачі вам. Тут зараз ще буде підкріплення. Так я ж сюди швидше зайду. Так, все, хорошо, я сюди швидше зайшов. А тепер з усіх боків атакуємо в їх столицю в лапках. Ну, я не знаю, чому в лапках. Так, стоп. Коли я увімкнув вам наступ, автонаступ. Як хорошо, що вони нікуди не атакують. О, сюди. Ось я атакую сюди. Тут, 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 тут. Купа військ через shift в більбо. Вони не витримають. Совок не витримає. Але я не розумію, чому тут нема постачання. Порт не витримує та витримує. Інфраструктура там погана. Це можливо. Тут союзники мені не допомагають. Неприємно. І совок посипеться, коли я вже вступлю в союзники і почну їх активно атакувати. По через північ, коли я проб'юсь. Але нагадую, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти в War Factory, гра, яка вийде аж через півроку, але вже виглядає дуже прекрасно. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!